На наших очах виник і зростає професійно кавер-гурт «Відділ кадрів». І у вас уже багато фанатів, прихильників, ви круті. Я е, молодим виконавцям, артистам, я бажаю вірити в себе, в свої сили, і вашим талантам підкориться люба сцена. Керівнику гурту, пану Віктору, бажаю міцного здоров'я, наснаги, написати ще більше власних пісень і виконати їх з колективом, з кавер-гуртом «Відділ кадрів». І окремо хочу вам подякувати за вашу роботу по наближенню нашої перемоги, за ваше волонтерство. Ми вами пишаємось.
Щиро дякую вам.
Дякуємо. Дякуємо.
Також е, хочемо запросити до слова нашого друга, який постійно з нами в всіх наших поїздках волонтерських. Це священник отець Белинець.
Доброго вечора. Ви знаєте, що наша волонтерська група доброї волі, ми кормимо військових з п'ятого дня повномасштабної. Але коли до мене підійшли діти з керівником, і ми їх прийняли до себе в волонтерську групу. І вони стали моїми. І ми хочемо їх привітати сьогоднішнім першим своїм концертом. Я надіюся, що це буде не, не перший, а тільки начальний. А всі останні ще будуть сотні-сотні концертів. Ми хочемо від нашої волонтерської групи привітати вас цвіточками, а також, щоб ваш концерт завжди був сладкий для наших вух, щоб ми слухали, радувалися. Отакий вам сладкий торт, там і пише на ньому відділ картів, кадрів, він є музикальний.
Музикальний.
А також хотів передати вітання. Ви знаєте, що ви зібрали вже немало коштів, за які були куплені і каски, і сварки, і болгарки, і плуги, і те, що хлопці просять. І вони знають, що сьогодні у вас концерт, бо ми їм включали пряму трансляцію, і от вони передали таку гільзу, що у вас був у відділі, у відділі кадрів. Але ми її трошки розмалювали, щоб вона була нашою такою от українською. Цей. І ми вам даруємо її для, для вас.
Дуже дякую.
Дякуємо! Слава Україні!
Героям слава! Так, поки дівчатка там заносять, я хочу всім сказати подяку. Я з листочком, тому що стільки людей допомагало нам в записі е, цієї пісні, яка зараз ви почуєте, це нова пісня е, «Слова музика мої», е, зробив аранжировку і з дітьми її виконали, і дуже хотіли її записати. Е, були великі трудності, але Є ті люди, які небайдужі, які допомогли в цьому запису, тому що записати на професійній студії, ну розумієте, це не дешево. І я справді від щирого серця, від щирого серця дякую тим людям, які допомогли записати цю пісню «Діти України», як сьогодні названий наш концерт з цієї пісні. І ми зараз, ну, такий розкрию секретик, знімаємо кліп на неї, ще ви побачите його в майбутньому, дасть Бог. А зараз просто висловлюю подяку. Це ще раз. Я, і кого я буду називати, якщо люди є в залі, будь ласка, справді, від щирого серця, я прошу просто, щоб ви піднялись на дві секунди. Просто мені буде приємно, щоб тим людям, які нам допомагають. Це пані Вікторія Зеленська. Дякую вам велике. Меценату Русакову Анатолію Леонідовичу. Я навіть взагалі не знаю цю людину, але йому від щирого серця цей чоловік допоміг нам прописати цю пісню. Студії Туенфлор, місто Кропивницький, мікс інженеру Дмитру Єрьоміну. Ну він не приїхав, тому що, ну, ви розумієте, да? Е, за вокал, за бек-вокал, який нам прописали, це вокальній студії Мелес його керівнику Руслану Павловському. Він стоїть, він стояв там. І, да, пані Наталія. <laughs> Да. І хочу ще раз подякувати тим людям, які постійно з нами, які допомагають в наших концертах. Люди, які, е, ми завжди бачимо артистів на сцені, а ті люди остаються завжди в тіні, і ми їх не помічаємо, і, а концерт без них просто не виходить. Ні концерт, ні наші відео, ну, ні ролики, взагалі нічого. Це люди, кажу, які просто без них ну ніяк, і просто величезна подяка. Він вже стоїть, він стоїть цілий концерт і не може ніяк присісти. Олег Руба! Друже, дякую тобі. Це супер людина, яка з нами так постійно допомагає знімати це все. Ще раз, волонтерам доброї волі, це всій сім'ї Білинцям, Світлані, Василю, да, дуже вам дякую, вони з нами завжди поряд. Нашому звукооператору, який просто постійно на всіх наших концертах, він там ззаду в темноті його, я сам не бачив. Олександр, а, ви спереду! Ха-ха! Да, вам дякую, Олександр Крутко, дякую всім. Ну і дякуємо е, міському палацу культури за цей концерт, що нам організували. Ну, ми, ми від Палацу культури, але все рівно дякуємо за допомогу директору. І наша пісня для вас, вона називається «Діти України». Заключна пісня. І ще раз я щиро, від щирого серця вам дякую тим всім, хто сьогодні прийшов, тому що лайкали в Фейсбуці до чотириста лайків. А лайки, самі головні лайки, оце ви. Це просто, це ваші справді серця, які зараз тут, які з нами переживають це все. Я вам від щирого серця дякую. Дякую вам справді.
І ви можете піднятися на свої ноги!
Діти України, незламні вони сильні, це діти України, є вони вільні.
Дякуємо! Щиро дякуємо!
Гучніше, гучніше, гучніше!
До нових зустрічей!
Це круто.
До нових зустрічей! Дякую вам ще раз! Ми вас любимо! Дякую всім!